Да? Сьогодні я в районі Praga Południe. Подивіться, квартира з ось таким неймовірним видом. Тут вже все облаштовано. Весь дизайнерський проект зроблено. Показую вам квартиру дев'яносто метрів квадратних за один мільйон триста тридцять п'ять тисяч злотих. Ходімо. Що мені дуже подобається, це, це те, що тут нас зустрічає просторий, неймовірний просторий хол, кухня та вітальня. Ну, тут дуже класно буде проводити час. Що є великою перевагою, це оцей великий коридор. Він додає ще більшого простору цій квартирі. Ось тут у нас знаходиться гостьовий санвузол одразу при вході. Якщо ми сюди підемо, тут у нас буде основний санвузол чотири з половиною метри квадратних. Місця хватить на всіх. І найголовніше, друзі, тут у нас три окремі спальні. Один, два і три. Ходімо, покажу вам спальні. Спальні приблизно однакової, е, однакового метражу. Це буде дуже комфортно, якщо у вас родина та у вас там хлопчик і дівчинка. Прям дуже класно. Ходімо, покажу вам другу спальню. Ось, будь ласка, заходьте, дивіться. Тут одразу можна взагалі заходити на ремонт. Ремонт можемо зробити за три місяці на таку квадратуру приблизно. А найголовніше, ціна такої квартири за метр квадратний чотирнадцять тисяч сімсот злотих. Це прям дуже вигідно. І ще раз вам хочу показати цей простір. Подивіться. Ну, нереально, друзі. Квартира дуже простора, дуже класна. Я б тут реально жив. І оцей вигляд в затишний та спокійний дворик. Клас. Запрошую вас на перегляд. Якщо вас зацікавила саме ця квартира, напиши в Дірект, надішлю тобі всю інформацію.